Так, а тепер показуємо, як прокачувати, були питання і просьби. Значить так, під'єднуємо спочатку трубочку на вхід, відповідно так ви прокачуєте на всіх, і на тракторах, і на комбайнах. Вхід, закачуємо. Так, паливо вийшло у нас на вихід до фільтра. Так, на насос не зажимаємо до кінця, прокачуємо далі, з фільтра подача, аналогічна система на стенді. Подача вийшла у нас в насос. Так, іде повітря стравлене. Якщо ви будете так робити, не будете садити акумулятори і марнувати стартер. Так, тепер на вихід з паливного насоса. Ось, будь ласка, покажу ближче. Так, подача в нас все, з насоса вийшла. Так, і під'єднуємо тепер якраз на обраточку, на останній у нас на злив. Так, все є. І закачуємо. Так, ось, будь ласка, бачимо тиск на манометрі, що у нас як працює клапан. Так, клапан спрацював, вийшло. Так, а зараз під трубочки, під все, зараз страємо ще воздух з трубочок. Запускаємо стан. Починає виходити подача. Ось і все. Зараз вийде подача, проженемо ще раз, щоб не набризкувати сильно багато майстерні. І починаємо процес регулювання.